Вівторок, шосте травня, в Україні одинадцята ранку. Для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на часі. Повітряну тривогу оголошено у кількох регіонах України. Як повідомили у повітряних силах, причин одразу кілька. Це загроза ударів балістикою зі східного напрямку, рух ударних дронів, а також активність ворожої тактичної авіації поблизу прифронтових територій. Актуальну карту ви зараз бачите. Не ігноруйте загрозу і перебувайте в укриттях. Одна людина загинула і двох поранено у Краматорську внаслідок ранкової атаки росіян. Як повідомляє начальник міської військової адміністрації Олександр Гончаренко, окупанти сім разів ударили по місту. Один з поранених у тяжкому стані. За попередньою інформацією, усі удари ворога припали на промзону. Вранці російська армія запустила каби по Новопавлівці, що на Дніпропетровщині. Важкого поранення зазнав чоловік. Детальніше розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Доброго ранку, Олено. Тож, що відомо про наслідки атаки та яка безпекова ситуація у цілому у регіоні?
Привіт, Анастасія. Спершу про поточну безпекову ситуацію. У Дніпропетровській області також оголошено повітряну тривогу. Монітори повідомляють про швидкісну ціль в бік Кривого Рогу. Населення просять бути максимально обачними. Ну і вранці про звуки вибухів повідомляли у Дніпровському та Синельниківському районах. Під ударом ворожої авіації опинилася Іларіонівська громада. Ворог скинув авіабомби на міст та місцеве підприємство. Світлини з місця влучання по переправі ви можете бачити у вирві автівка. За інформацією обласної військової адміністрації, було поранено чоловіка. Його доставили до лікарні у важкому стані. Медики зараз надають йому усю необхідну допомогу. Звуки вибухів, що чули жителі регіону, це була робота П П О. Оборонці неба знищили вранці три ворожі безпілотника. Ну і вночі окупанти гатили по Новопавлівській громаді, знову ж кабами, понівечено інфраструктурний об'єкт, минулося без постраждалих. З артилерії окупанти вели вогонь по Мирівській громаді, це вже Нікопольський район. Вранці вдарив по Марганецькій громаді безпілотником. У районі через обстріли, які росіяни здійснили напередодні вдень, поранено Поранень дістали троє людей. Це жінки сорока трьох, шістдесяти п'яти та сімдесяти років. Внаслідок атак також понівечена інфраструктура та адмінбудівля і підприємства. Побиті тринадцять приватних будинків. Наразі триває ліквідація наслідків. Ну і на зараз у районі триває загроза обстрілу. Монітори повідомляють про ворожі безпілотники в небі. Людей закликають бути максимально обачними і реагувати на небезпеку. Нагадаю, у Дніпропетровській області також триває повітряна тривога, тож будьте обачними і бережіть себе. Ось таку має оперативну інформацію. Анастасія, тобі слово.
Дякую, колего. Наша кореспондентка Олена Мендалюк стежить за станом справ на Дніпропетровщині.
Чотири людини постраждали через масовану атаку ворожих безпілотників на Харків. Влучання та падіння уламків зафіксовані у чотирьох районах міста. Сталося шість пожеж. У Шевченківському районі горіли дах та кімната приватного житлового будинку. За іншою адресою зайнялася будівля ресторану. У Холодногірському районі пошкоджені фасад багатоквартирного будинку, кіоск, будівля та кілька автівок. В Індустріальному районі горів автомобіль та пошкоджена виробнича будівля. Та найбільше лиха завдали прильоти на ринку Барабашово. Там вщент вигоріло дев'яносто павільйонів і ще сотня постраждали. Люди саме завезли товар до нового сезону, але вогонь знищив усе. Уцілілий крам підприємці намагаються вивезти. Влада пообіцяла їм замість пошкоджених чи втрачених місць на ринку надати нові.
Був бізнес, нема бізнесу. Що робити далі, хто не знає. Тільки от працювали. А якщо б ми там були, що тоді взагалі можна казати? Виживають нас з Харкова. Неділю назад в мене був прильот в квартиру, ну не в квартиру, а рядом. Ще, не, ще вікна не поставила. Ну тепер приліт на роботу. Далі що буде?
двадцятидев'ятирічний чоловік загинув унаслідок нічної дронової російської атаки на Одещину. Як повідомили в обласній прокуратурі, чоловік дістав смертельні термічні опіки через пошкодження лінії електропередач. Ще один чоловік потрапив до лікарні з отруєнням продуктами горіння. Попри те, що тривога тривала лише годину, ворожі безпілотники встигли завдати чималої шкоди. Пошкоджено низку об'єктів цивільної інфраструктури та приватні житлові будинки.
Спалахнули пожежі, горіло складське приміщення, приватні житлові будинки, а також суха рослинність на відкритих територіях. Без послідуючих загорань постраждали житлові будинки, гаражі, автомобілі, а також один навчальний заклад. За попередньою інформацією, одна людина загинула і ще одна людина постраждала. Від Д С Н С залучено було сімнадцять одиниць техніки і шістдесят п'ять рятувальників.
п'ятдесят чотири шахеди збили наші захисники загалом цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах Зе Ес У, окупанти запустили по нашій території сто тридцять шість безпілотників різних типів, сімдесят з них локаційно втрачені. Унаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Одещина та Дніпропетровщина. Масштабна нічна атака дронів паралізувала авіасполучення у декількох російських регіонах. У Москві та Підмосков'ї пролунало понад двадцять вибухів. Повітряну тривогу оголошували щонайменше в одинадцяти областях країни-агресорки. Найбільше постраждали Пензенська, Воронезька області, де зафіксовані влучання у наземні об'єкти. Офіційно росіяни визнали збиття вісімнадцяти дронів над Воронежем, десяти над Пензою та дев'ятнадцяти над Москвою та Підмосков'ям. У Липецькій області мешканці чули кілька вибухів, було оголошено червоний рівень загрози безпілотників.
Усі московські аеропорти повністю припиняли прийоми відправлення рейсів до ранку. Не працювали летовища Ярославля, Іванового, Нижнього Новгороду, а також Казані та Нижньокамська, а це за тисячу кілометрів від України. Росіяни збільшили кількість штурмів по всій лінії фронту. На цьому днями наголосив президент Володимир Зеленський. Донеччина не виняток, щоб ефективно нищити там ворога. Нашим захисникам потрібні засоби і, зокрема, автомобілі для виконання бойових завдань. Про необхідність поповнення парку нам розповіли бійці батальйону безпілотних систем «Небесна кара» п'ятдесят четвертої бригади. Вони відкрили збір, до якого долучився і наш телеканал. За ку ар-кодом на екрані і ви можете допомогти бійцям зібрати кошти на новий транспорт.
Збір відкритий на чотириста тисяч. Це наразі как би сума машини, вартість машини, яка нам потрібна. От, адже на лінії зіткнення машини виконують дуже-дуже важливу місію. Це і доставка наших екіпажей безпосередньо на позицію, їх ротація. У разі потреби це евакуація наших бійців, підвоз Б К і прочих засобів, які потрібні нам для ведення бойових дій для гідної відсічі ворогу.
Військового, який пішов на співпрацю з ворогом, викрила Служба безпеки України. Затримали агента росіян у зоні бойових дій на Харківщині. Ним виявився контрактник однієї з бригад зе ес у. Передавав окупантам локації підрозділу, в якому служив на Куп'янському напрямку. Для комунікації з російським куратором використовував голосові повідомлення, які надиктовував в анонімному чаті. За геолокаціями агента окупанти готували ракетно-бомбові удари, перед початком яких зрадник мав вийти з периметра ураження. Військова контррозвідка ес бе у викрила наміри зловмисника, його взяли під варту і йому тепер загрожує довічне ув'язнення. Замість лікарні спортивна риболовля. На Рівненщині для поранених бійців організували виїзд на водойму і день без процедур. Чоловіки закидали вудки і витягали свої трофеї. Про нестандартну терапію для захисників розкаже Сніжана Сидорук.
Коли при маханні ти маєш зупинити отак вудку. Ага. Тоді максимально ефективно викидається ліска і максимальна дальність іде.
Останній інструктаж і Олександр закидає вудку. Робить це вперше після поранення.
Під час евакуації тіло загиблого, ну, потрапили під обстріл. За ГС насипали. Ну, дрон спалив нас просто і все.
Вони два пристрілочних зробили черги, а потім вже конкретно насипали.
До Великої війни Олександр любив рибалити на рідній Харківщині, поки не став на захист України. Будівельник у військо пішов добровільно, тепер на Рівненщині відновлює здоров'я.
Це і релакс, це ти одразу і чимось займаєшся, це і моторика тобі працює, і увага, а, і нервова система відпочиває.
А такого коропа на сім кілограмів упіймав Микола.
Перший раз таку рибу ловлю.
Микола – бойовий медик, охоронець з Вінниччини, боронив Україну у складі третьої танкової бригади. Воював на Харківщині та Луганщині, рятував побратимів.
Коли я був на заданні, більше десяти людей я спас. Поміг, витягнув, вони залишилися живі. Прильоти танчика, попав осколок, залетів в окоп, ну, рикошетом. У мене маленький осколочок залетів, чотирнадцять на вісім сантиметрів. Я одразу сказав, знімай з мене все, що і затикає дирку, дирку, щоб не, ну, не була велика кровотеча.
Паша, коли був відбір в тому році на всеукраїнський?
Осколок пошкодив Миколі хребет, тепер боєць у кріслі колісному, поки на реабілітації веде активний спосіб життя.
Я стріляв із лука в цьому в Рівному. Я виступав в турнірі з настольного тенісу. Я зайняв перше місце в Рівному.
І на риболовлю теж погодився одразу. Та жоден трофей не постраждав, це спортивна риболовля за принципом «впіймав, сфотографувався, відпустив».
Маленька.
А риба то вже таке. То вже, як кажуть, діло друге. Головне – це сам процес.
На риболовлю виїхали бійці, які перебувають на реабілітації у Рівненському обласному госпіталі ветеранів війни.
Такий вид відпочинку – це дуже круто для поранених військовослужбовців, оскільки це не тільки е, фізичний відпочинок, це ще й е, таке, знаєте, духовний відпочинок. Тобто він впливає на стан ментального здоров'я військовослужбовців. Вони забуваються про страшні події, вони забуваються про травму.
Дозвілля на водоймі організували волонтери разом із місцевими підприємцями.
Для чоловіка риболовля і охота – це якби це те, що необхідність, вона стимулює, вона заводить. І мало того, це відволікає від того, що в голові твориться. Спортивні водойми, в них власники стараються, щоб в них були великі риби. Тобто більше п'ятнадцяти, а тут є навіть двадцять плюс.
Треба десь води, Таня. В, лото... в лоточку.
Дивіться. На фотографію дивіться.
Найбільша риба потрапила на вудку найстаршому учаснику заходу. Пан Василь заледве витяг коропа вагою близько п'ятнадцяти кілограмів.
Ледь втримали, він так виривався, що я не знаю. Не знаю. Ну, у мене б, звісно, сили не хватило. Я ще ні разу не бачив такої рибини у своєму житті.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сенсація у Німеччині. Фрідріха Мерца не обрали канцлером. Під час голосування у Бундестазі він набрав триста десять голосів, а необхідно було триста шістнадцять. Про це стало відомо щойно. Усі подробиці у включенні нашої кореспондентки Тетяни Логунової з Німеччини після випуску новин. Що буде з курсом долара і євро? До чого готуватись українцям? Фінансову розмову з експертом готує Олексій Фадєєв. Колего.
Так, будемо говорити про курс долара, про курс євро, про його відношення до курсу гривні. І найголовніше, звісно, це буде новина з Німеччини про те, що Фрідріха Мерца не обрали канцлером. Ми чекаємо на пряме включення нашої спеціальної кореспондентки. Не пропустіть все, що знаємо, розкажемо просто зараз.